Всім привіт, дорогі друзі! Команда Рух U сімнадцять вже приїхала в Пізу на екскурсію. Ми зараз приїхали на якусь парковку, нас висадили. Йдемо зараз з пацанами до Пізанської вежі. Тут от зі мною Шайда йде. Там Хмеля. Хмеля, які тобі враження від Пізи? Ти вже тут був, ти розкажи щось нам, куди можемо піти?
Да. Можемо піти до славнозвісної Пізанської вежі, подивитися на цю красу. Це сьоме чудо світу.
Ззаді мене ми можемо побачити Пізанський собор, також і Пізанську вежу. Це одне з найвидатніших місць в Пізі. Оцей собор був побудований в честь перемоги Пізи над Палермо і також в знак незалежності Пізи. Тому йдемо далі дивитися це казкове місто. Зараз ми наблюдаємо, як Денис Шайда робить фотографії, щоб потім показати це своїм дітям, що він побував у Пізі.
Пофотографувалися біля цієї красоти. Зараз йдемо пробувати залізти на легендарну Пізанську вежу, щоб звідти зробити хороші кадри.
Чекайте, п'ять секунд і ми вже там.
A few moments later.
На жаль, друзі, вхід на Пізанську вежу з вісімнадцяти років.
Ваші емоції?
Гарно, дуже гарно.
Щось прикупив собі? Unpacking.
Ну от. Ну. Для всієї сім'ї.
Ой-ой-ой. <laughs> Ти що, музичок, що скажеш?
Все чудово.
Красота?
У Музичука є дівчина, але він не знає, що їй купити.
Е.
Шановні підписники.
Підписники, напишіть коментарі, що купити музичку для своєї дівчини.
Ось ми погуляли вже по Пізі, вже будемо зараз вертатися у Віареджо, готуватись до завтрашньої гри проти сенегальців. Гарно розвіялись, гарне місто. Хлопцям вроді також сподобалось, правда, Денис?
Да, все супер.
Та й таке. Все, давайте. Щасливо. Тара, ти камеру не шукав?
О, а я реально її шукав. Я нічого не зняв з Пізи, тому що не знайшов свою камеру, я думав, я її загубив. Ти там назнімав трохи чи ні?
Та от камера була у мене, щось трошки з пацанами зняли.
Друзі, тому тепер все в руках Маркіяна, як рухівці побували у Пізі біля Пізанської вежі, ми зможемо побачити лише у Маркіяновому влозі.
Все, всім дякую за увагу. Па-па.
Одразу по приїзді рухівці емоційно привітали свого тренера Володимира Безуб'яка, який святкував свій день народження. Харизматичний аленаторе ледь стримував сльози.
Бажаю тобі е, в першу чергу удачі в твоїй роботі, це дуже важливо. Бажаю, щоб в тебе було побільше перемог, щоб саме головне, щоб вони всі були попереду.
А вже наступного дня команда вирушила на заключний матч групового етапу Viareggio Cup. В суперниках сенегальський «Олімпік Тієссуа». Головний подарунок, який рухівці могли зробити для свого тренера, це продемонструвати якісну гру. В роздягальні «Руху» Володимир Безуб'як проводив установку на матч для своїх підопічних.
Звільнив зону, а тут раз Квас пішов, а тут пішов раз Панченка. Розумієте? А я відкрився нижче. Тобто вище, на лінії ми стоїмо, лінію побігли. І відкривання за спину перше.
А тим часом у роздягальні сенегальців була своя особлива атмосфера.
È la nostra mentalità, nostra, poi sono eh, gli altri anni lì, sì, loro si caricano ballando, cantando, e questo, siamo abituati in questo modo.
Це національна традиція, таким чином вони заряджаються на гру. Вони завжди проходять цей шлях перед тим, як вийти на розминку. Хлопці вірять, що це їм допомагає та додає сил.
Вже на розминці неозброєним оком було помітно, що сенегальці старші та більші за наших гравців, але жовто-чорні прагнули голосно гримнути дверима у заключній грі. Вже на старті зустрічі рухівці могли забивати. Двічі на ударній позиції опинився Денис Шайда, втім після його пострілів м'яч летів повз стійку, а за мить головою небезпечно пробивав Штокал. Безрезультатно.
І було дуже багато боротьби. Е, Ми боролись, ми старались. Було дуже багато моментів, які ми просто не забили, не завершили. Було дуже багато прострілів, було багато ударів, ну, не повезло. Дуже круті команди, всі старші, всі сильні, немає ні одної слабої команди. Ну, я б хотів ще раз сюди.
Щодо перерви рахунок відкрити дальнім ударом намагався Квас, втім сенегальців врятував голкіпер, а на останній хвилині розкішний момент знову був у Шайди. Ну, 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 ну!
Неочікуваним став перший тайм. Я вважав, вони будуть е, силовою грою грати з перших хвилин. З перших хвилин вони взяли м'яч під свій контроль, але з, в другому таймі кардинально помінялася гра.
Ми завжди дивимося всередину Хмільовської кампанії, а потім ми дивимося це по флангах. Зрозуміли? Так, через фланг розвертають, коли кількісна перевага, простір є, через фланг дали, там два в один рванули. Ми змістилися справа, там толпа, да? Ми хоп, швидко розвернули, тоді є простір, ми там можемо шарашити.
По перерві підопічні Володимира Безуб'яка знову могли забивати, але фортуна ніяк не усміхалась львів'янам.
Здобули досвід хороший, хороші команди були на турнірі. Перший тайм наша команда переважала, в другому вже хлопці трохи підсіли, бо три гри за тиждень. Не знаю.
А за кілька хвилин активізувалися і сенегальці. Одна з таких атак на вісімдесят першій хвилині призвела до забитого голу суперника рухівців. А вже наприкінці гри жовто-чорні пропустили вдруге. У підсумку несправедлива поразка нуль два.
Команда здобула величезний досвід, тому що з такими, з такими командами працює такого класу, і ще й на, які на два роки старші. В принципі, два роки старші, кожен футболіст старший від нашої року. Але зато на їхньому фоні ми бачимо, хто на що здатний. Вони отримує досвід, я думаю, вже в майбутньому їм буде набагато легше чинити опір такому супернику.
Так, юнаки «Руху» не зуміли перемогти у жодній грі на Viareggio Cup і після групового етапу повертаються додому. Інколи було складно протистояти старшим командам, інколи підводила реалізація. Але найголовніше – це досвід, який здобули наші хлопці. Усі перемоги ще попереду. Вірте у «Рух», буде бій.